Благодійний фонд Урбанського при Дунав'я придбав військових з Франції вантажівки, які знаходились в запасі. Вони були відремонтовані в одеському автосервісі, власник якого займається волонтерством. За тиждень були перевірені вантажівки, також підготовлені три буси і два позашляховика. Передача воїнам ЗСУ відбулася 3 лютого. Наразі сьогодні ми передаємо 5 вантажівок. Це чотири вантажівки, які військові. І одна вантажівка, яку хлопці дуже просили з гідробортом. Ще ми передаємо декілька бусів і ще два позашляховика. Як і завжди, ми передаємо дуже велику кількість маколиків від наших діточок з придина. Також передаємо і дизель-генератори, які хлопці потребують дуже, і, звісно, буржуйки, бо там дуже холодно. Автівки поїдуть до різних підрозділів збройних сил України, які зараз виборюють на сході та півдні країни нашій території. Наша бригада знаходиться на запорізькому напрямку сьогодні. Для нас, як для підрозділу, для батальйону, дуже приємний новина, важ, важний день. Бо ми за допомогою фонду Урбанського можемо отримати автомобіль вантажний, який нам потрібен для роботи тилового підрозділу, який забезпечує доставку нам паливно-мастильних матеріалів, доставку необхідного майна. Тому цей вантажний автомобіль є актуальним і дуже необхідним. Ми це почали робити з перших днів війни. І це вже майже більше 30 штук, які ми відправили для наших військових. Це ми робимо за, вдяки нашому благодійного фонду Прідунав'я. Ми знаходимо їх всі за кордоном. Нам дуже пощастило, особливо з цими машинами, тому що ми знайшли їх во Франції і у військових, і вони були на консервації. І військова частина, французька військова частина, виставила їх на продаж. Не всі машини в доброму стані, тому їх доводиться ремонтувати в автосервісі. Автомобіль їде на Донбас, в ЗСУ. Слава Україні. На волонтерской основі восстанавливаю воєнну техніку, помогаю ребятам. Все поменяли, все зробили, обслужили. Некоторі узлы пришлось восстанавливать собі наручно, тому що запчастей на эти машины в Україні нет. Юрій розповів, що з початку війни відремонтовано для потреб фронту близько 70 одиниць техніки. Колектив автосервісу збирає кошти, на які закупає медикаменти, одяг на що вистачає коштів. Порядка 20 машин е, лічно куплені нами були е, за бюджет СТО. Що збирали і передали на фронт регадан. О боксі автосервісу знаходився пікап. Це срокова автівка, яку спочатку російської агресії передасть на фронт благодійний фонд Урбанського Дунаві. Ще дві автівки чекають на те, щоб бути переданим до наших збройних сил. Тому це буде взагалом на даний момент 42 авто. Ми передали загалом чотири бригади, які були на Херсонському напрямку. І цим чотирьом бригадам ми намагаємось постійно підтримувати їх. Військовослужбовцям благодійний фонд Придунав'я допомагає не тільки автівками, а й передають спальники, дизель-генератори, буржуйки, квадрокоптери, пристосування для освітлення все, що потрібно. Приїхали на отримання автомобілів грузових для виконання завдань. Зараз одразу вона їде з нами на Донбас. Ми тільки туди повернулись. Поки будемо дивитися, що там вона, як, в якому стані, будемо розбиратися. А так потрібна, дуже потрібна техніка. Військовослужбовці посідали за кермо отриманих автівок та поїхали у свої підрозділи, де їх чекають побратими. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юх